Чергове відео в рубрику «Хто так строїть?». Бачите, Київська розв'язочка, стоїть знак головна дорога і дозволені напрямки руху. Прямо і наліво. Чому? Тому що в напрямку Коновальця Євгена рух заборонено. Все правильно зроблено, водіїв попереджають. А ось наступна діляночка з поворотом на Єфремова. Як ми бачимо, тут стоїть гарний знак перехрещення з велосипедною доріжкою. І все, нібито все добре, але зверніть увагу, що наліво рух вже заборонений, там висить так звана цегла. Але чомусь водіїв про це не повідомляють. Перехрещення з велосипедною доріжкою позначено, але де сама велосипедна доріжка, тяжко уявити. Практично неможливо, її тут не існує. Цікаво це виглядає зі сторони Чупринки в напрямку Ки-, ну, по Київське напрямку Євгена Коновальця. Знову перехрестя, знак пересічення з велосипедною доріжкою, але чомусь не повідомили про те, що направо поворот заборонений. Ось, бачите, імітую рух і бачу, що при повороті направо стоїть цегла, якої раніше не було. Ну і, звісно, доріжки велосипедної тут немає.